Щоденно ми знаходимося в оточенні великої кількості хімічних речовин, але чи завжди користуємось ними належним чином? Пам'ятайте, хімія може бути безжальною до помилок, тому перед тим, як ґрунтовно її вивчати, важливо зрозуміти, як правильно виконувати хімічний експеримент і які ризики можуть приховувати хімічні речовини. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про правила техніки безпеки в хімічному кабінеті. Метою нашого навчання є обов'язково знати основні правила техніки безпеки в хімічному кабінеті, працювати обережно, дотримуючись всіх правил техніки безпеки, знати, що робити під час нещасного випадку. Сучасний кабінет хімії – це унікальне приміщення в школі, де розташоване обладнання для науково-дослідної діяльності, яке дозволяє організувати сучасний та цікавий навчальний процес. Отже, правила техніки безпеки учнів в хімічному кабінеті. Правило перше. В кабінет заходимо лише з дозволу вчителя. Своє робоче місце потрібно тримати в порядку. Розміщувати тільки необхідні речі: письмове обладнання, реактиви, посуд. Правило друге. Працювати обов'язково в захисному одязі. Халат, рукавички та захисні окуляри. Якщо ви власник чи власниця довгого волосся, то обов'язково зав'язати. Дбайливо та ощадливо потрібно витрачати реактиви та бережно відноситися до хімічного посуду та обладнання. Правило третє. Не змішувати речовини та не зливати розчини на власний розсуд. Правило четверте. Під час виконання досліду не займатися сторонніми справами, не відволікатись та не відволікати інших. Правило п'яте. Не використовувати невідомі речовини або ємності з реактивами, на яких відсутні етикетки. Правило 6. Ніколи не торкайтесь реактивів руками та не куштуйте їх на смак. Для того, щоб взяти твердий реактив, потрібно його відбирати спеціальною ложечкою або шпателем. А для того, щоб відміряти певний об'єм рідини, використовуємо піпетку або мірний циліндр. Правило сьоме. Залишки реактивів ні в якому разі не висипайте чи не виливайте в ємність, з якої ви їх набирали. Для цього є сливний стакан.
Правило 8. Після закінчення роботи обов'язково потрібно прибрати своє робоче місце. Правило 9. Не споживайте їжу і напої в хімічному кабінеті. Це суворо заборонено. Правило 10. У разі виникнення будь-якої незрозумілої ситуації, потрапляння реактивів на шкіру чи одяг, потрібно негайно повідомити про це вчителя або лаборанта. Пам'ятай та дотримуйся цих правил.